Всім привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля Дунай. Сьогодні 8 червня, ранок риболовлі. Я вже на місці. Як завжди, річка Дунай. Ось таке сьогодні місце буде в цьому сиді. Зараз розкладаюся, замішуюся, покажу вам все далі в відео. Два види прикормки сьогодні буду використовувати: ананасова мангова з добавкою кукурузи і сирна прикормка з збитою кукурузою. Наживки опариш, черв'як, сир, кукуруза, кукуруза з різними смаками. Гачки гамакацу, товщина повідця 0,18 і 0,25, фідергам 0,8. Треба ще записати сьогоднішній день риболовлі. Сьогодні у нас 8. 8, це обов'язкова процедура. Так, годівнички забув. Годівнички 100 грам, 100, 120, 80. Почну з великих сотки, потім перейду на 80-ку поменше. Фідера 3,90, флагманський Squadron Flow з тестом 200 грам і Джексоновський Академію з тестом 150 грам. Катушки Cast Master 5,5, Akuma 7000. Жилка стоїть 0,3 діаметру, монтаж інлайн з фідергамом. Давайте замішуватися. Трохи мангової, трошки ананасової, кукурузи. Надіюся, сьогоднішньому трофею сподобається те, що я йому намішаю. І сюди додамо кукурузи. Ну що ж, дві прикормки замішані. Зараз 5 хвилин настоїться, потім, може, трошки дозволожу, якщо буде потрібно. І робимо перший закид. Першу закинемо на опариш з пінопластом. Раз, два, три, 2,5 десь.
Перша риба білоглазка. Темпанув разів 5. І ось вже на два опариша. Ну, перша риба є. Надіюся, буде далі активніше. Тряпочка клюнула на черв'яка. О, є направо покльовочка. Патерностер видно, як клює одразу. Я думаю, що багато сходів було. Ну як, в крайній риболовлі багато сходів через білоглазка. Через монтаж саме. Але за допомогою фідергама можна виважувати трофейну рибу навіть на тонкі повідці. Попригала білоглазка. Думаю, добереться до води сама. Чудово, пройшло пару хвилин, хвилини дві навіть, я б сказав. Є наступне клювання. Не забагрилося. Щось трошки поспішив. Чи забагрилась? Може, невелика риба хіба що, да? Я думав, не забагрилась. Це вже рибчик. На ліву на кукурудзу з прикормки. Спробую.
Є вже клювання на правий, ну точніше, тички. Подобається мені навіть невелика риба, але коли вона клює в закид. 2-3 хвилини і вже є якісь тички. Таким чином ти більше кормишся, частіше перезакидаєшся, більше шансів, що крупна риба, там, ну якась трофейна риба залишиться на точці. Треба перезакинути щось там смикало, можливо, там якась невелика вже і сидить. Така риба, як білоглазка, то вона може пару тичків зробити і сидіти на гачку і вже не смикати. Мабуть, хижак підійшов на точку, тому що клювало перед цим в закид, а зараз зовсім нічого не клює. Або крупна риба підійшла. А було клювання, і риба висить. Шоста білоглазка. Непогана білоглазка. А точніше, це, мабуть, навіть підлящик. Це підлящик. Дуже добре. Наступна білоглазка. Така найбільша буде за сьогодні. Ух, втекла. Вже таранушного розміру.
Майже обідній час клюнув язь. Такий десь грам 800, ну до кілограма. Трофейна риба сьогоднішньої риболовлі. Це буде сьогодні найбільший поки що поддуст. Хороша, красива риба. Другий підлящик сьогодні. О, це вже буде точно кіло плюсом. Ще більше, ніж був перед цим. Така риба.
Ще більше, ніж попередній. Ух, красива риба. Непогана риболовля сьогодні вийшла. Було рибки трошки в кількості, попалося навіть два підлящика, що в цьому сезоні для цього місця рідкість, так скажем. Було два непоганих, чи два чи три, вже не пам'ятаю точно. Поддуста гарного розміру, гарний язь, що там ще було, пару білоглазок, рибчики. Ну, в цілому рибка сьогодні клювала. Не так, як хотілося би. Два рази перезакормлювався, багато використав сьогодні корму, перебрав всі наживки, трошки вредничала риба, можна так сказати. Ну, ми своє задоволення сьогодні зловили. Дякую всім за перегляд. Хто ще не підписаний на канал, приєднуйтесь. До зустрічі на Дунаї. Всім пока.